10 людей травмувалося з початку року на території області через необережне поводження з вибухонебезпечними предметами. 4 людини загинули. Про це повідомили в Нацполіції області. Ворожі снаряди, міни та навіть уламки зброї можна зустріти не лише на відкритій місцевості, а й в житловій забудові, каже капітан служби цивільного захисту ДСНС в області Артур Давиденко. Сьогодні ми розповімо, як вберегтися від мінометних снарядів та протитанкових мін. Це снаряди різного калібру та розміру, а відтак і вибухової сили. Вони долають невелику відстань і частіше за все спрацьовують в момент приземлення. Тоді їх уламки розлітаються на 25 метрів, вражаючи все навкруги. Та Артур Давиденко каже, вибухають вони не завжди.
Якщо ґрунт м'який, вони можуть стріляти ґрунт на достатньо велику глибину, і людина просто може не зрозуміти, що це. Тобто це може бути така дирка невелика, вона отвір, і вона може там зануритись там, на 1,5 метри, там, на метр. Вона просто може здетонувати від механічної дії, від удару лопати, там, або просто її витягується, там може спрацювати підривник. Не можна її витягувати саму власноруч.
Чималу загрозу становлять і вибухонебезпечні прилади, призначені для ураження транспорту. Їх можна зустріти вздовж доріг, каже Артур Давиденко. Ось така протитанкова міна оснащена електромагнітним датчиком і зреагувати може на будь-яку автівку.
Над нею машина проїжджає, вона відчуває коливання електромагнітного поля. В якийсь момент нагнітання цього поля перестає збільшуватись, і тобто якась ця доля секунди, коли вона перестає збільшуватись, вона розуміє, що все, більше, ближче вже не буде, вона починає спрацьовувати. Чотири сторони вражає, ну, пробиває броню, ну, 20 мм вона, певно, може пробити.
Артур Давиденко каже, військові РФ вдаються до прихованого та подвійного мінування, тож розпізнати справжній вибухівник цивільним нелегко. Та що ж робити, коли ви натрапили на підозрілий предмет?
Потрібно зупинитись, не підходити, не чіпати, відійти на безпечну відстань, бажано тим же кроками, як ви прийшли, і звідти вже повідомити про таку небезпечну знахідку. Не потрібно боятися, що це просто може бути якась бляшанка залізна або ще щось. Повідомляйте про це, якщо це буде небезпечний предмет, вам ніякого покарання за це не буде.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.